Боже благословення від поля Ісаака до вдячного серця. На сторінках Святого Письма, цієї вічної книги мудрості та откровення, ми надзвичайно часто зустрічаємо історії, глибоко вкорінені в сільськогосподарському житті. Земля, посіви, врожай та його відсутність – усе це стає потужними метафорами для ілюстрації Божого провидіння, його благословень та наслідків людського непослуху. Особливо часто в старозавітних оповідях ми читаємо про часи великих голодоморів, що були наслідком гріха, а також про періоди неймовірного достатку, коли Божа милість щедро виливалася на землю та її мешканців. Одним із таких яскравих прикладів є історія про чоловіка на ім'я Ісаак. Це син славнозвісного патріарха Авраама, якого ми знаємо як батька віри, людину, що беззастережно довірилася Богові, повірила його обітниці та присвятила йому все своє життя. Авраам був взірцем послуху, і саме цей послух став фундаментом для благословень, що передалися його нащадкам. І ось, Святе Письмо розповідає нам про його сина Ісаака та про те, як він, перебуваючи в чужій землі, отримав надзвичайний дар від Господа. Ця подія описана в книзі «Буття» у 26 розділі, 12 вірші, «І засіяв Ісаак поле в тому краю, і зібрав того року стократний врожай, бо благословив його Господь». Задумаймося на мить над цими словами. Можливо, для сучасної людини, далекої від землеробства, ця фраза не звучить аж надто вражаюче. Але для того, хто хоч трохи знайомий із працею на землі, вона розкриває справжнє диво. Я особисто маю невеликий клаптик поля і приблизно уявляю співвідношення посіяного та зібраного. За все своє життя я ще жодного разу не чув, щоб у когось вродило у стократ. Спробуймо це уявити. Якщо посіяти одне зерно кукурудзи, з якого виросте качан із сотнями зерен, це можна назвати стократним урожаєм для однієї насінини. Але коли мова йде про великі площі, наприклад, про посіви пшениці, цифри стають просто неймовірними. Уявіть, що фермер сіє на гектар землі 200 кілограмів добірного зерна. Гарним урожаєм сьогодні вважається 3, 4, можливо, 5 тонн з гектара. А тепер уявіть, що, посіявши 200 кілограмів, він збирає 20 тонн. Це в 100 разів більше. Новина про таке диво миттєво рознеслася б поміж усіма хліборобами не лише в одній країні, а й далеко за її межами. Люди б казали: ти чув? Той чоловік зібрав 20 тонн з гектара. Це неможливо, усі були б вражені до глибини душі. Але саме це і сталося з Ісааком. І що важливо, він перебував на чужій землі, у філістимському краї, де він був прибульцем. Навряд чи він використовував якісь передові агротехнології чи вносив особливі добрива. Він просто засіяв поле. Ключова фраза, що пояснює все, звучить так: бо благословив його Господь.
У цьому криється глибокий духовний урок. Бог не просто послав дощ, коли це було потрібно. Адже дощ міг би бути заслабким, і все б висохло. Або ж, навпаки, Бог міг би залити все зливами, і весь урожай би згнив. Успіх залежав не від погоди, а від Божого благословення. Ми часто звертаємося до Бога з конкретними проханнями: «Ой, Боже, пошли дощику». І Бог посилає дощ. А потім, коли дощів стає забагато, ми кажемо: «Боже, вже досить, дай сонечка». Ми намагаємося керувати процесом зі своєї людської обмеженої перспективи. Але ми рідко молимося простіше і водночас мудріше: «Господи, благослови мій врожай», адже тільки Він знає, на якій стадії розвитку зерну потрібна волога, а на якій – сонячне тепло. Я переконаний, що саме так і вчинив Ісаак. Він віддав свою працю в Божі руки. Можливо, його молитва звучала так: «Господи, я тут, на чужій землі, яка мені не належить. Я зробив те, що міг, я засіяв. А тепер я віддаю це у Твої руки і прошу Твого благословення». І Бог через цей неймовірний урожай явив свою могутню руку не лише Ісаакові, а й усім філістимлянам, що жили поруч із ним. І Святе Письмо продовжує: «І став цей чоловік Ісаак відомим і в усьому успішним. Він постійно багатів, аж поки не став досить впливовою та визначною людиною. Наскільки сильно Бог його благословив. Але, читаючи про життя Ісаака, ми не бачимо, щоб він описувався як бездоганний герой віри. В його житті, як і в житті кожного з нас, були певні помилки та слабкості. Тоді виникає питання, за що Господь так щедро його обдарував? Відповідь криється в тому, що Божі благословення часто поширюються на дітей завдяки життю їхніх батьків. Господь благословив Ісаака через його батька Авраама. Бог сказав Ісаакові: «Я виконаю свою клятву, якою заприсягся твоєму батькові Аврааму. Я розмножу твоїх нащадків, як зорі на небі, і дам твоїм поколінням усі ці землі». Бог пам'ятав свою обітницю, дану вірному Аврааму: «У тобі, Аврааме, благословляться всі народи на землі, і твоїх нащадків буде так багато, як зірок на небі». Ісаак отримав це спадкове благословення і став настільки впливовим, що з ним почали рахуватися навіть на тій чужій землі. Його багатство було не просто результатом вдачі, а видимим знаком Божої прихильності. Цей принцип Божого благословення за послух є наріжним каменем взаємин між Богом та його народом. У книзі Повторення закону, у 28 розділі, Господь чітко окреслює умови: якщо ти неухильно слухатимешся голосу Господа, свого Бога, дотримуючись і виконуючи всі його заповіді, то Господь, твій Бог, поставить тебе вище за всі народи землі. Тебе досягнуть і на тобі спочинуть усі подальші благословення. Благословенний ти будеш у місті й благословенний у полі. Благословенним буде твоє потомство і плоди землі твоєї, приплід твоєї худоби.
Благословенними будуть твій кошик і твоя діжа з тістом. Головна умова – неухильно слухатимешся. Історія Ізраїлю, описана на сторінках Біблії, постійно демонструє цей закон. Коли народ і його лідери дотримувалися Господніх постанов, Бог благословляв їх у всьому. Він хоче благословляти. Повторення закону 28:8 каже: Господь сприятиме твоєму благословенню в коморах твоїх і в усьому, до чого ти докладатимеш свої руки. Бог бажає, щоб його діти були задоволені, щоб вони бачили його руку і жили в достатку. Та чому ж сьогодні ми так рідко бачимо такі дива, як стократний врожай? Можливо, тому, що людство загалом відвернулося від Бога і не слухається його постанов. Однак, навіть коли ми не бачимо надзвичайного достатку, наша реакція має бути правильною. Ми маємо завжди дякувати Богові за те, що Він нам дає. І тут варто згадати величні слова пророка Авакума 3:17-19, які є вершиною духовної зрілості та довіри, тому хоча б не зацвіла смоківниця і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево і не було збіжжя на полях, хоча б не стало овець у кошарі і худоби в стайнях, я й тоді веселитимусь у Господи і радітиму в Бозі мого спасіння. Адже владика Господь – моя сила. Він зробить мої ноги, мов у лані, і на верховини мене поведе. Це заклик до кожного з нас. Нехай наше бажання дякувати Богові і прославляти Його ім'я не залежить від того, наскільки вродила наша нива чи наскільки повні наші комори. Наша радість не в дарах, а в самому дарувальникові. Наша сила не у врожаї, а в Господі. Тому дякуймо за все, що маємо, навіть якщо це не так багато, як ми хотіли будинок, нехай наша подяка буде щирою, що йде від серця, яке розуміє, що все, що ми маємо, це милість Божа. За все йому слава. Амінь.